Добрий день! Вас вітаю я, Маріна Купріянова, головний бібліотекар відділу обслуговування користувачів Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського. І сьогодні черговий випуск відеопроекту «Бібліотечний сомельє», який присвячений темі «Віковічна держава, відкриваючи Україну». Україна – найбільша країна в Європі, країна з багатою та різноманітною культурою, батьківщина всесвітньо відомих митців, літераторів, політичних діячів та державотворців. Часто кажуть, що Україна розташована між Сходом та Заходом. Дійсно, українська культура – це яскраве поєднання культур різних народів, які проживали і проживають на території України. Наша країна велика, незламна і неповторна. Представляю вашій увазі лише невелику частину з фондів нашої бібліотеки, які розкривають автентичність України. Розпочнемо з книги «Ковчег Україна». Культурна платформа «Ковчег Україна» – це національний мистецький проєкт, що розпочав діяльність у дві тисячі шістнадцятому році. Його засновниками є Ярина Винницька та Дмитро Осипов. Метою платформи є створення знакових культурних продуктів, що поєднують традиційне і новаторське, архаїчне і сучасне, у таких секторах креативної індустрії, як книговидання, музика, кіно, виставкова діяльність, освіта, і можуть слугувати культурними візитівками України в світі. Подарункове видання «Ковчег Україна» – це вся культурна спадщина України під однією обкладинкою, артефакти традиційної культури, шедеври професійного мистецтва, символи і архетипи, історичні постаті і видатні культурні діячі – усе те, що заслуговує на статус «Бренд Україна». Вся культурна спадщина України презентована у яскравій формі з використанням унікальних поліграфічних прийомів: тиснення золотом, висічка мережка, фактурні ланки, друк та на прозорій і півпрозорій основі. Отже, наступна книга – це книга братів Капранових «Мальована історія незалежної України». Як зазначили самі автори, це книжка для дорослих, щоб вони читали її дітям, і для дітей, щоб вони могли проконсультувати дорослих. Робота над книгою тривала два роки. Незалежність не впала з неба. Державницька традиція живе на наших землях зі скіфських часів і фактично не переривалась до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Короткий зрозумілий виклад подій минулого разом із мальованими історіями дозволить читачам легко зорієнтуватись у такому складному питанні, як походження української держави та боротьба за її встановлення, а пантеон героїв додасть приклад для наслідування. Наступна книжка – книга «Україна. Європейська країна». Покликана залучити дітей до євроінтеграційних процесів. Юні громадяни України повинні не тільки познайомитися з принципами життєдіяльності унікальної політико-економічної форми існування такої міждержавної спільноти, як Європейський Союз, але й зрозуміти місце і роль нашої власної країни у цих процесах, що є спільного на шляхах розвитку європейських країн та України і чим вони відрізняються, доповнюючи і збагачуючи скарбницю культурних надбань європейської співдружності. Метою книжки є донести цю інформацію до дітей, адже саме цими юними громадянами визначатиметься і створюватиметься наше євроінтеграційне майбутнє. Наступна книга – книга «Мандрівка Україна». Це тисяча двісті непересічних фактів про Україну та українців. Формат книги «Мандрівки» особливий. Це не довідник і не підручник, це карта-розповідь у форматі едютейнмент, на якій зазначені найцікавіші історико-географічні та статистичні факти про країну в авторських ілюстраціях. Як відзначають творці книги, ми відшукували не лише найдивовижніше, але й найважливіше, що варто знати про Україну. Унікальні місця, де слід побувати, культурні здобутки, видатних особистостей та поворотні моменти, що вплинули на хід історії та життя кожного українця. Ця книга створена з відкриттів, і ми сподіваємося, що з нею ви зможете поглянути на Україну по-новому. Це видання не лише для дорослих, але й для родинного читання з дітьми, для українців і всіх, хто хоче дізнатися більше про нашу країну. Перейдемо до наступної книги. Вона складається з двох частин. Має назву «Україна. Країна зсередини». Перша частина книги За мотивами першого кола масштабної експедиції Україною, яка тривала з літа дві тисячі шістнадцятого до зими дві тисячі вісімнадцятого року і охопила всі історичні регіони від Слобожанщини до Поділля, від Волині до Таврії. У книзі зібрано найяскравіші моменти з мандрівок унікальними куточками країни, історії людей та місць, що надихають, зворушують і дивують, а також вражаючі фото, які показують Україну справжньою, неповторною, цікавою та автентичною. Україна – країна зсередини, друга частина – книга за мотивами другого кола експедиції України, яка тривала протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Як відзначає авторський колектив, це історії реальних людей та місць, якими вони опікуються, з діалогами без режисури. Мандруючи країною, ми прагнемо зафіксувати її для кожного українця, так і для всього світу. А з початком розв'язаної Росією загарбницької війни у цій книгі з'явилася ще одна важлива мета – показати Україну такою, якою вона була до двадцять четвертого лютого, зберегти її в пам'яті, щоб після перемоги відбудувати та зробити ще кращою. І наостанок хочу запропонувати книгу для допитливих школярів «Подорож Україною» Ганни Третяк. Віковічні гори та широкоплинні річки, темні печери й широкі степи, розкішні палаци, нездоланні замки. У кожній області є місця, які вражають, захоплюють, причаровують і назавжди залишаються в пам'яті людей, які там побували. Ця книжка створена для тих, хто хоче ближче познайомитись з Україною, торкнутися багатств нашого краю та відвідати його цікаві місцини. Тож ласкаво запрошую вас відвідати Полтавську обласну універсальну наукову бібліотеку імені Котляревського і поринути у дивовижний світ книг.